Доброго дня, друзі! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Я тут живу». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Ти мешкаєш у домі. Твій дім може бути багатоповерховим або одноповерховим. Він може стояти на вузькій вулиці чи на широкому проспекті, бути побудованим із цегли чи бетону. Відкрийте у підручнику сторінки двадцять два двадцять три. Розкажи про свій будинок. Скільки в ньому квартир, якщо це багатоповерхівка, кімнат? Що зроблено для зручності мешканців? Зупиніть відео. Відкрийте у робочому зошиті сторінки шістнадцять сімнадцять. Номер один. З'єднай відповідне. Тут я миюсь. Де ви приймаєте водні процедури? Правильно, у ванній кімнаті. Тут я роблю уроки. Де ви навчаєтеся так, щоб вам ніхто не заважав? Правильно, у вашій кімнаті. Тут я обідаю. На кухні. Тут я дивлюся телевізор. У залі. Ти живеш у місті чи селі? Як називається твоє місто? Село. Яка назва вулиці, на якій ти живеш? Сусіди – це люди, які проживають в безпосередній близькості з вашим будинком або квартирою. Хто твої сусіди? Розкажи про них. З ким ти дружиш? Поставте відео на паузу. Родичі – це люди, які походять з одного роду. Це твої дідусь та бабуся, тітка і дядько, двоюрідні брати і сестри. Де живуть твої родичі? Коли ти їх провідуєш? Як дістаєшся до них? Яким транспортом? Поставте відео на паузу і дайте відповідь на питання.
Завдання два. Яким транспортом ти дістаєшся до своїх родичів? На автобусі, на власному автомобілі, пішки, на літаку, їдете на потязі або на метро. Обведи. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер три. З поданих фігур – трикутники, прямокутники, круги, квадрати – побудуй будинок, схожий на твій. Вам треба вирізати бокову частину аркуша і зробити будиночок, наклеїти дах, двері, вікна. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер чотири. Домалюй предмети в кімнаті так, щоб вона стала схожою на твою. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Оберіть ромашку. Перша. Вам урок сподобався. Друга. Вам урок не сподобався. Третя. Ви не можете визначитися. Чекаю вас на наступному уроці. Я досліджую світ.